Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, ставите лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я прослухав "Зелену милю". Так, я це слухав в аудіокнизі, тому що прочитати змоги немає, та й часу тим більше, тому що зараз я навчаюсь в середній школі в Словаччині, плюс ще спорт і так далі. І саме тому я раджу, якщо у вас немає часу на читання або зору і так далі, то аудіокниги — це дуже крутий варіант. Отже, ця аудіокнига тривала 22 години, якщо я не помиляюсь, і я отримав задоволення. Це максимально крутий твір, і також чекайте на моє наступне відео, там, де я розповім про екранізацію. Отже, цей твір Стівен Кінг написав в 1996 році. Події відбуваються в 1932 році. І що ж ми бачимо навколо себе? Головний персонаж — це Пол Еджкомб, і він працює головним в секторі Е. Отже, там відправляють якихось вбивць, гвалтівників, ті, яким присудили смертельну кару. Так, тоді ще були страти, отже, якщо ти там суд тобі дав покарання як смертельна кара, то тебе там відправляють в той сектор Е або в інший якийсь. Там ти сидиш якийсь час, допоки не приходить твій термін твоєї смерті, і потім тебе сажають в дерев'яне крісло і вбивають електрикою, поки купа людей, які ходили, щоб подивитися, як вбивають цих самих злочинців, дивляться на це, і, ну, отак це все відбувалося. Отже, що ж відбувається? Джон Кофі, величезний, я не расист, але афроамериканець, величезний, який виглядає дуже небезпечно, який просто величезний, накачаний, з купою шрамів, який просто навіть важко повірити, що це людина і що він реальний. Його привозять в цей сектор Е, і за те, що він зґвалтував і вбив двох маленьких дівчат. Його знаходять на місці злочину, коли він тримав цих двох дівчаток і ридав і кричав, що він намагався їм допомогти, але не встиг, але вже не зміг. Але коли його привозять в цей сектор Е, то він на диво поводиться дуже спокійно. Він питає, чи не вимикають світло вночі, тому що він боїться темряви. І поводить він себе дуже добре.
І ще, що я забувся сказати, чому саме зелена миля? Тому що коридор в цьому секторі був зеленого кольору, і як остання миля, тобто останній шлях, поки злочинець пройде перед своєю смертю, і так і вийшла назва «Зелена миля». Отже, також там було ще купа різних персонажів, як, наприклад, Мишка, як і хороші, позитивні, як і негативні персонажі. Але насправді я міг би вам про це все розповісти, про цей весь сюжет, який просто неймовірний і цікавий. Але я цього робити не буду. Навіщо? Ви ж самі можете прочитати або прослухати і отримати від цього задоволення. Я просто хочу вам розповісти, чому саме вам потрібно прочитати цю книгу. В цій книзі розповідається про таку проблему, як тоді була смертельні кари, тобто як страта злочинців. І показується те, що насправді люди не заслуговують на смерть, навіть якщо вони когось там вбили, що повічне ув'язнення – це краще, хоч там на них буде країна витрачати гроші, типу як на їжу і так далі. Але також можливий варіант, що насправді вони не винні. І уявіть, людину вбили, а потім оказується, що вона невинна була. Але вже нічого зробити не можна, вже пізно, і що насправді кожне життя, хоч яке б воно погане і не було, напевно, не заслуговує на смерть. Також там розповідається про те, що насправді людина, яка виглядає максимально поганою, може бути найдобрішою людиною в світі. А людина, яка виглядає доброю, яка виглядає просто мілашкою, то вона насправді може бути дуже страшною і дуже небезпечною. Також показується як про доброту, про зло, про смерть, життя і так далі. Дуже багато також різних тем. І цей твір викликає купу різних емоцій, хороших, поганих. Також кінцівка неочікувана і кому як, кому сподобалась, кому ні. Просто це класика, це просто база. Та й тим більше Стівен Кінг один з найкращих авторів за всі часи, він це просто написав ідеально, це просто максимально цікаво, максимально круто. Ти отримаєш від цього задоволення, купу емоцій, і хороших, і позитивних, і поганих. І ти також осмислюєш все своє життя.
І отже, не розповідаю вам більше, ви зараз ідіть, знаходьте аудіокнигу або знаходьте книгу і читайте, або слухайте, і ви обов'язково не пожалкуєте про це. Також не забувайте читати різні книги, читати книги Стівена Кінга, ну і, звичайно, читати різними мовами, українською, англійською і так далі. Ну і, звичайно, що не російською, тому що це вам нафіг не треба. А всім па-па-па-па!